Насамкінець не можу не запитати про зовнішню нашу, зовнішні наші зносини в контексті війни, бо ми говорили з вами переважно про внутрішню політику, зараз поговоримо трошки про україно-американські стосунки, заяви сьогоднішні Трампа про те, що він надаватиме зброю НАТО, а НАТО нам допомагатиме, про те, що він дає п'ятдесят днів Путіну для того, щоб той е, закін... принаймні припинив обстрілювати Україну, інакше будуть вторинні санкції. І е, свіжа заява Трампа про те, що Сполучені Штати на сто відсотків зупинять війну в Україні. Ваше ставлення до таких слів американського лідера?
Перше, треба дивитися на мої попередні виступи. Я вже півроку говорю про те, що що б не заявляв би Трамп, це завжди, скажімо так, певні елементи політичної гри, політичної взаємодії. І іноді слова взагалі не відповідають тому, що насправді відбувається. Угу. Тому рефлексувати там дуже і дуже по тому, що говорить Трамп, я би не робив, і це було б заздалегідь, на мою думку, не досить правильно. Я ще тоді казав про те і постійно про це говорю. І що нам треба робити? Нам треба не драконити Трампа. От одне з найголовніших. Ми маємо говорити, що ми хочемо, щоб був мир, бо справді так є, ми не хочемо війни, ми захищаємось. От. І що дійсно той, хто хоче війни, що є насправді Путін, він єдиний, хто цього хоче і хоче цього продовження цієї війни. Тому, відповідно, щоб Трамп робив певні дії, певні кроки для того, щоб не просто звичайними заявами, а конкретними кроками допоміг зупинити цю війну. Ми бачимо, що зупинити цю війну ми можемо тільки впливаючи в першу чергу силою своєю. Сила – це на полі бою, відповідно, використовуючи ту, те озброєння, яке в першу чергу є в наших американських партнерів. От щоб його отримати, треба також певні політичні, скажімо так, піруети зробити для того, щоб Трамп його дав.